Привіт! В цьому уроці ми поговоримо про конструктори в класах, ми навчимося з ними працювати та дізнаємося, що вони із себе представляють. А перед початком я би хотів порекомендувати сайт itProger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої інформації. Посилання на цей урок на сайті буде в описі до цього відео. Для початку давайте дізнаємося, що таке конструктори. Конструктори в класах – це дуже зручна технологія, за допомогою якої ви можете виконувати певний код відразу при створенні об'єктів. Ось, наприклад, наразі ми створюємо два об'єкта, це BMW, а також Truck, і при створенні цих об'єктів в нас не виконується ніякий додатковий код, тобто просто створюються об'єкти, але більше ніякого коду в нас не виконується. Але ми можемо це змінити, ми можемо до нашого класу транспорт додати один або ж декілька конструкторів, і тоді при створенні об'єктів в нас кожен раз буде виконуватися якийсь додатковий код. І в якості оцього додаткового коду ви можете прописати все, що завгодно. Ви можете просто виводити інформацію на екран. Ви можете отримувати дані від користувача і потім ці дані встановлювати в якості значень полів в вашому класі. Або ж, якщо ми кажемо з вами про якісь інші класи, ну нехай це буде ще клас, який працює з базою даних, то ви можете створити конструктор, і в цьому конструкторі ви відразу будете підключатися до певної бази даних. Таким чином, кожен раз, коли ви будете створювати об'єкт на основі цього класу, кожен раз ви будете якби виконувати підключення до бази даних, і далі ви вже через об'єкт зможете працювати з базою даних. Тобто конструктори – це дійсно така зручна технологія, за допомогою якої ви можете виконувати будь-який код відразу при створенні об'єкту. Тепер давайте спробуємо створити свій власний конструктор. Також відразу хочу відмітити той факт, що у будь-якому класі, будь то клас транспорт чи будь то клас main, у будь-якому класі є конструктор за замовченням. Такий конструктор, він наявно тут не представлений, але він 100% тут є, і такий конструктор за замовченням, він якби нічого не приймає та нічого не виконує. Тому він тут не прописується, але ви просто повинні знати, що такий конструктор за замовченням, він є у будь-якому класі. І ось спершу ми давайте спробуємо просто якби нагально прописати оцей конструктор за замовченням, наприклад, в класі транспорт. Щоб нам прописати такий конструктор, ми спершу прописуємо модифікатор доступу. Наразі ми пропишемо модифікатор доступу public, адже я хочу, щоб цей конструктор він був дійсним для тих об'єктів, які будуть створені на основі цього класу. Трохи пізніше покажу вам, що буде, якщо прописати тут інший модифікатор доступу. Отже, поки прописуємо public, і далі, щоб створити нам конструктор, нам потрібно лише прописати назву нашого класу. Тобто ми не вказуємо, що буде повертати цей конструктор. В методах ми завжди вказували, що в нас буде повертатися. Тут нам це вказувати не потрібно. І ніяку назву ми з вами не придумуємо, адже назва для конструктора – це назва вашого класу. Тому тут я просто прописую public transport, далі відкриваю такі круглі дужки і далі можу відкрити фігурні дужки.
Ось в мене виходить, що я створив конструктор за замовченням. Тут навіть відразу відображається те, що цей конструктор, він використовується два рази, і це дійсно так. Ось два рази я створюю об'єкти на основі цього класу, ну тобто два рази в мене використовується цей конструктор за замовченням. Чому він за замовченням? Бо нічого не приймає та нічого не виконує. І насправді точно такий самий конструктор він є ще в класі main. Давайте ми його теж, можливо, з вами наявно пропишемо. Тобто тут ви прописуєте модифікатор доступу, далі вказуєте назву класу, далі вказуєте пусті круглі дужки і вказуєте пусті фігурні дужки. Ось в нас є пустий якби конструктор для оцього класу. Якщо ви його не пропишете наявно, він все одно, знаєте, що він все одно тут якби існує, але просто тоді він вже наявно не прописаний. Ну і тепер ми давайте з вами ще спробуємо вказати інший модифікатор доступу для нашого конструктору. Якщо я тут вкажу, наприклад, такий модифікатор доступу, як private, то це буде означати те, що тепер цей конструктор, він доступний лише всередині цього класу, а це означає те, що по факту я тепер не можу створити об'єкти на основі цього класу. Адже кожен раз, коли ми створюємо об'єкт, у нас автоматично визивається певний конструктор, а якщо в нас конструктор, він тепер зачинений для роботи ззовні, то ми, виходить, не можемо більше створити об'єкти на основі цього класу. Тому, якщо ви хочете створити такий клас, у якого не повинно бути ніяких об'єктів, то в такому разі ви можете використовувати private модифікатор доступу для вашого конструктору. Ну, це не зовсім те, що мені потрібно, тому я тут все ж таки пропишу public. Зазвичай всі конструктори, вони йдуть з цим модифікатором доступу, адже, ну, майже завжди потрібно вам створювати об'єкти на основі класа. От, тому ми давайте тут те саме пропишемо, але тепер ми давайте допишемо ще якийсь додатковий код всередину самого конструктору. Тут ви можете насправді прописувати будь-який код. От все те, що ми могли прописувати в звичайних методах, ми тут також це можемо прописувати. На початку я давайте просто тут буду виводити якусь інформацію. Наприклад, я буду писати те, що в нас об'єкт, він був створений, тому я тут просто прописую object is created. І якщо все це зараз запустити, то ми побачимо, що в нас буде виводитися це повідомлення два рази, що цілком логічно, адже ми створюємо два об'єкта. І якби в цей момент, коли ми створюємо об'єкт BMW, а також в момент, коли ми створюємо об'єкт Truck, в ці моменти в нас і виконується конструктор, ну і виводиться певне повідомлення в консоль. Також пізніше ми ще звертаємося до значень самих об'єктів, ну і пізніше в нас виконується оцей метод getValues для кожного об'єкту, тому тут ще додатково виводиться оця інформація. Але головне зараз те, що в нас виконується вже певний код при створенні самого об'єкту. Ну і насправді тепер ви можете прописувати тут будь-який код. Я, наприклад, давайте зроблю так, що ми в цьому конструкторі будемо приймати певні значення від користувача, і далі ці значення ми будемо встановлювати в якості значень для наших полів. І те саме ми робили в методі setValues, а тепер те саме ми будемо робити ось тут в конструкторі. Отже, перше, що я пропоную зробити, так це скопіювати оці всі параметри. Ми їх просто сюди вставимо таким от чином. Далі я, напевно, вже не буду виводити на екран якусь інформацію. Ну, мені просто це не потрібно. І далі я можу зробити наступне. Я або можу скопіювати ось весь цей код і його сюди вставити. Тим самим ми просто отримуємо якісь дані і далі підставляємо їх в значення полів. Це перший варіант, як це можна зробити. Або, оскільки в мене вже є і так метод setValues, то мені просто логічно в цей метод передати всі ті дані, які я буду отримувати при створенні об'єкту. Тому я так, напевно, і зроблю. І я виходить те, що в конструкторі приймаю дані, і далі ці дані я передаю в інший метод, і тут я вже їх буду встановлювати. Ви насправді все можете робити в одному єдиному конструкторі. В мене, оскільки просто вже є окремий метод, то мені логічно передавати туди дані, а не копіювати код повторно. Тепер ми тут приймаємо певні значення, і, звісно, тепер в нас виникають помилки. Це цілком логічно, адже тепер при створенні об'єктів ось тут я не передаю значення в круглі оці дужки, ну і з-за цього в нас і є сама помилка. Тобто, оскільки тепер наш конструктор, він в обов'язковому порядку він приймає якби 4 параметри, то тепер при створенні об'єктів мені обов'язково потрібно передати ці 4 параметри, інакше в нас буде помилка. Тому помилка йде тут, а також тут. Отже, давайте ми виправимо цю помилку. Ми давайте просто в перший наш конструктор, якби в перший, верніш, наш об'єкт, ми будемо передавати всі наші параметри. Ми їх передаємо просто сюди в круглих дужках, так само, як це ми робили для звичайних методів. Далі setValues, мені вже цей метод він тут не потрібен, я його спокійно можу видалити. І ось ми отримуємо тепер те, що відразу при створенні об'єкту я відразу передаю всі необхідні значення, і ці значення будуть встановлені для самого об'єкту. І погодьтесь, це набагато зручніше, аніж те, що в нас було взагалі на самому початку, коли ми зверталися до кожного окремого значення та встановлювали якісь певні дані. Давайте ми для другого об'єкту зробимо те саме. Ну, наприклад, ми вкажемо ті самі дані, я їх просто тут скопіюю. І зараз ми отримаємо те, що в нас вже не буде просто тут помилки. Отже, все, я передаю сюди також 4 параметри, тепер в нас немає ніякої помилки, ну і всі додаткові ці рядки коду я тепер можу їх видалити. Якщо ж ми зараз запустимо програму, то ми побачимо, що в нас іде той самий вивід інформації, нічого якби не змінилося, але тепер змінилося те, що ми просто додаємо цю всю інформацію відразу при створенні об'єкту. Ну і це, звісно, набагато зручніше, аніж дописувати якісь ще додаткові рядки, щоб додати інформацію. Тепер ми все відразу при створенні об'єкта можемо вказати. І насправді ми тепер можемо піти навіть трохи далі, і ми можемо вказати те, що в цьому конструкторі ми додатково будемо викликати такий метод, як getValues. Просто його тут викликаємо. І тепер ми з вами отримаємо те, що ми можемо не прописувати оці додаткові рядки коду, ми їх можемо просто видалити. І єдине, що я просто забув дописати, так це те, що getValues він повертає нам певний текст, і ми цей текст давайте тут відразу будемо виводити на екран. Ось таким чином. І якщо ми запустимо зараз програму, ми знову ж таки побачимо все те саме, але тепер в нас тут взагалі є тільки два рядки коду, а виконується весь той самий код. Тобто ми встановлюємо дані, і ті дані відразу виводяться на екран. Дуже і дуже зручно. Раніше я ще казав, що в одному класі у вас може бути безліч конструкторів. Це дійсно так. В одному класі ви можете тримати як один, так і декілька конструкторів, 2, там, 5, 10 або скільки вам там буде потрібно. І щоб всі ці конструктори вони коректно якби відображувалися в вашому класі, вам потрібно, щоб кожен ваш конструктор він або приймав різну кількість параметрів, або приймав різний тип параметрів. От, наприклад, давайте ми з вами представимо ситуацію, що я хочу мати такі конструктори, куди я зможу передавати як усі 4 параметри, як це, наприклад, тут або тут, а також хочу мати конструктор, в який я зможу передавати лише 3 параметри, і щоб це все також в нас оброблювалося коректно. От, наприклад, тут я видаляю оцей невеличкий параметр, який ми передавали, і тепер я просто в нашому класі створюю ще один конструктор, я просто копіюю попередній конструктор. І наш наступний конструктор, він буде робити наступне. Він буде отримувати лише три параметри, це швидкість, вага, а також колір. І далі ми всі ці три параметри давайте ось тут відразу і будемо встановлювати. Нам вже setValues цей метод не зовсім буде підходити, адже туди треба передати 4 параметри, тому ми тут давайте все це будемо встановлювати. І ось ми тепер з вами помічаємо, що в нас є два конструктора, вони ніяк друг з другом не контактують, вони не сперечаються, адже ці конструктори вони мають різну кількість параметрів, а тому, коли ми з вами будемо створювати об'єкти та будемо передавати різну кількість параметрів, різну кількість значень, то програма автоматично буде розуміти, до якого конструктора ми з вами звертаємося. Передаємо 4 параметри, отже, звертаємося до цього конструктора. Передаємо 3 параметри, отже, звертаємося до цього конструктора. І вже в такому форматі ми можемо запустити програму. Для truck в нас просто не будуть встановлені координати, але ми давайте поки що не будемо ще запускати програму, ми давайте трохи поміняємо getValues. Тут я пропоную створити наступне. Ми створимо умову, і я буду тут звертатися до coordinates, буду звертатися до довжини, і якщо в нас буде більше, ніж 0 елементів в цьому масиві, тоді я буду виконувати ось такий кусочок коду. В цьому кусочку коду ми якби перебираємо ці всі координати і будемо їх додатково виводити. А якщо ж в нас довжина цього масиву буде 0, наприклад, то цей код він виконуватися не буде.
І в нас буде виконаний оцей оператор return, в якому ми будемо просто повертати загальну інформацію про сам об'єкт. І ось тут ми з вами можемо прописувати без оператора else, адже якщо в нас оця умова вона буде виконана, то в нас спрацює оператор return, а return він повністю виходить із функції або ж методу. Тобто, якщо в нас оця умова вона виконується, ми перебираємо весь масив та виходимо повністю із функції, передаючи назад якісь дані. Якщо ж ця умова вона не виконується, весь цей код він також не виконується, ну і тоді ми просто повертаємо лише інформацію, загальну інформацію про сам об'єкт. Ми поки що давайте не будемо запускати програму, адже в нас може виникати помилка, як її виправити та чому вона виникає, я розповім трохи згодом. Ми наразі давайте з вами вкажемо те, що всі наші поля, вони тепер будуть йти з таким модифікатором доступу, як private. Навіщо я це вказую? Взагалі в мовах програмування прийнято в класах вказувати для всіх полів такий модифікатор, як private. Це просто забезпечує вам додаткову безпеку, адже тепер ви не можете через об'єкт звернутися до певного поля та встановити йому якісь значення. Ні, тепер, щоб звернутися до будь-якого поля, ви можете звернутися до нього лише або через конструктор при створенні самого об'єкту, або ж ви можете звертатися до будь-якого поля через певні методи. Ну, наприклад, в нас є метод setValues, а також getValues, в які ми можемо передавати дані, і далі ми можемо встановлювати значення в певні поля. Отже, ми краще допишемо тут модифікатор доступу як private, тим самим ми реалізуємо концепцію інкапсуляції, це одна з концепцій ООП, і ця концепція вона говорить про те, що всі дані вони повинні бути захищеними. І якраз ми зараз робимо те, що всі наші дані вони захищені, а доступ до цих даних він може бути лише через якісь інші методи або ж конструктори. Це просто така концепція, і ми давайте також будемо притримуватися цієї концепції. А тепер ми давайте вивчимо спеціальне ключове слово, за рахунок якого ми зможемо прибрати оці нижні підкреслювання для наших змінних, для наших параметрів. Якщо я відразу приберу оці всі нижні підкреслювання, в нас буде, ну, по факту помилка, адже тепер незрозуміло, до якого speed отут ми звертаємося та до якого speed ми отут звертаємося. Адже назва параметра, вона співпадає з назвою поля, ну і просто незрозуміло, до чого ми звертаємося. Але ми можемо звернутися до конкретно класу і сказати, що із класу ми вибираємо якісь певні дані. Для цього мені потрібно прописати таке ключове слово, як this. Тим самим я кажу, що я звертаюсь до цього класу, і далі через крапку я просто звертаюсь до певного значення. Це може бути все, що завгодно. Це може бути або якесь поле, або якийсь певний метод.
І наразі я просто кажу те, що я з цього класу вибираю speed, таке поле, і в якості значення для цього поля я встановлю те, що ми отримуємо тут в якості параметра. Тепер якби не виникає тут ніяких спорів, нам все зрозуміло, до чого ми звертаємося. Тут ми до поля звертаємося, тут ми до параметра. Ну і оцей this, ви можете його тепер використовувати будь-де, і ви просто будете точно вказувати, до чого конкретно ви звертаєтеся. Знову ж таки, this, його можна вказувати як для полів, так його можна вказувати і для певних методів. Ну, наприклад, якщо я тут пропишу this getValues, це буде означати, що я беру getValues, цей метод, конкретно з цього класу. Але якщо я і не допишу this, то все також буде працювати коректно, адже в нас немає тут розбіжностей якби по назві, в нас ця назва вона єдина, ну і тому і так зрозуміло, до чого ми тут звертаємося. Але просто на майбутнє знайте, що this можна дописувати до будь-чого. А тепер, якщо ми запустимо програму, ми побачимо, що в нас видається помилка. Ну і давайте розглянемо, в чому ця помилка заключається. Отже, спершу ми створюємо об'єкт BMW, туди ми передаємо дані, і далі ці дані ми виводимо на екран. В цьому форматі в нас все спрацьовує коректно. От всі дані, вони були виведені на екран. Далі в нас створюється об'єкт truck, ми також встановлюємо дані, і далі ці дані ми намагаємося вивести на екран. І ось тут, на цьому етапі, в нас і відбувається помилка. Помилка відбувається по факту в оцій умові. Чому взагалі таке коїться? Справа в тому, що наш оцей масив coordinates, він не має, ну, якби ніякого значення. Тобто ось в нас є поле, і ми нічого в це поле не присвоювали. Якщо ми працюємо з першим об'єктом, то ми щось туди присвоюємо, а якщо ми працюємо з другим об'єктом, то ми нічого в це поле не присвоюємо, і тому ми не можемо отримати взагалі довжину цього якби масиву, адже в цей масив ми взагалі нічого не встановили. І щоб нам якби позбутися цієї проблеми, ми просто от в цьому конструкторі, де ми приймаємо три параметри, ми будемо звертатися до thisCoordinates, або ж тут можна просто до coordinates звернутися, адже в нас не буде конфлікту імен. Ну, давайте все-таки вже до thisCoordinates звернуся. І тут все, що я зроблю, я просто якби виділю пам'ять і виділю пам'ять під 0 об'єктів, адже я розумію, що нічого якби сюди не було передано, і тому я можу просто прописати тут new byte 0, тобто виділяю під 0 об'єктів. І тепер, коли я вже виділив пам'ять, тепер оця вся конструкція з якби відзначанням, ну, з визначенням довжини, вся ця конструкція, вона тепер буде працювати. От давайте ми спробуємо все це запустити повторно, і ви просто побачите, що ось в нас тепер для об'єкта BMW все виводиться як раніше, але тепер ще виводиться вся інформація для об'єкта truck.
Ну, вся виводиться інформація за виключенням координат, адже координати ми тепер не передаємо. І таким чином виходить так, що тепер ми можемо відразу при створенні об'єктів передавати якісь дані, причому ми можемо передавати різну кількість параметрів. Ви можете створити ще якісь додаткові конструктори, щоб вони приймали або різну кількість параметрів, або різний тип параметрів. Ну і тим самим ви тоді можете при створенні об'єктів передавати взагалі будь-які параметри. Навіть, до речі, можете створити ще конструктор по замовченню, і тоді при створенні об'єкту ви взагалі можете нічого не передавати, це також буде нормально. Ну і в цілому це все, що потрібно знати щодо теми конструкторів. Сподіваюсь, цей відеоурок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також ставити вподобайки. Ну і побачимося з вами в наступних відеоуроках.